Друзі, всім привіт! Закінчую готувати такі кухонні торцові доски. Рішив розказати такий один момент. Тут у нас що? Дуб і ясен склеєний. Вони вже майже готові. Пази попроходив, фаски, ще легенько полірнути і скрити маслом. І досточки будуть готові. Що за момент заказчик захотів, щоб доска, доска трошки цвіт такий мала, як ото є червоний дуб. Ясен таким є, от кидає. Отаке получилося. Бачимо, що я зробив. Бачимо дві штуки з однакового дерева клеєні, ну, цвіт відрізняється гарно. Ну, ця аналогічно теж так само, тільки тут вставлені. Тут ще трошки я підгонив, щоб відрізнялося. Розкажу, як робив. Дуже просто. Беремо болгарку, беремо саженого круга, який там тут сотий, сто двадцятий, сто п'ятдесятий, яким вже чистили довго. Як ми знаємо, болгарка має великі обороти, а це в нас торці, то якщо ми добре будемо прижимати і багато чистити, то що може бути? А може те бути, що дерево припалитися. Ну так, звісно, чистити без фанатізму. Легенько чистим по своїй мірі возможності. Звісно, можна, може, якимись іншими машинками, я не знаю. Може, ви знаєте, пробуйте. Я знаю такий спосіб, я вам показую. Дуже просто робиться. І отакий цвіт у нас виходить. Дерево однакове, а цвіт зовсім різний. Так що зараз я легенько вам покажу, як я чистив. Я вже зачистив весь процес, показувати тут, я думаю, нема смисла. І пилюка тут зараз трохи таки дати. Так що поїхали.
Пройшов маслом і подивимось, що у нас вийшло. Ще дві штучки такі кругленькі. Одна дубова, друга ясенова. Це в нас вийшло такий цвіт, як під червоний. Ну, воно не червоне. Уже що, що получилось. А тут обичний ясен, дуб. Тут трошки цвіт. Ну, кожна по-своєму відрізняється. Дякую всім за просмотр, всім удачі і пока.